Крісло колісне використовується, як правило, для людей з спинальними травмами або для тих, хто не може сам тримати рівновагу, рівно, рівно сидіти. Тому у нас в кріслі колісному є обмеження по сторонах, це підлокітники, плюс захисний пасок безпеки, який не дозволить нам випасти або схилитися на бік. У випадку з електроскутером він не настільки стійкий до спини. І якщо у людини є глибока спинальна травма і вона не може тримати спину рівно, то є вірогідність того, що вона може похилитися або навіть випасти з електроскутера. Тому тут спинка є просто для розвантаження спини і плечового поясу. Тобто у нас руки вільно лежать на рулі, а спина вільно спирається назад. І є зручні підставки для ніг, для того, щоб тримати якби центральну вісь тіла.